Будьмо уважні. В той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутко по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Чи віруєте, що я можу це зробити? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній уривок Євангелія починається з крику відчаю, а криком віри. Сьогодні ми бачимо, як двоє людей, які не мають зору, не мають того базового відчуття, яким ми пізнаємо світ, напевно, найголовнішого. Бо тільки дитинка народжується, вона вже починає бачити, вже починає пізнавати, хто є навколо, починає знайомитися з цим світом. Ті двоє людей були сліпими, але їхні очі духовні були відкриті. Вони не бачили тих чудес, вони про них тільки чули. Але бачимо і інший голос. Коли Ісус зціляє сліпих, дає голос німому, показуючи також свою силу не тільки над фізичним, але й над духовним світом. Є люди, які мають голос, які мають очі, але насміхаються з нього. Оці фарисеї, які кажуть: «Він хулить, князем бісівським виганяє». Бачимо, що мати голос, мати очі, то ще не означає розрізняти речі. Бо і в нашому житті є люди, які бачать, є люди, які можуть говорити, Напевно, бачать відмінності в тому світі, але духовні очі забороняють їм розрізняти, не дають їм розрізняти, де є добро, де є зло. І далі Ісус дивно поводиться. Не каже, будьте здорові, все добре, йдіть, ви молодці, навіть мене не бачивши. Але заходить в хату і їм ставить питання, як вони за ним йдуть далі. Чи вірите, що я можу це зробити? Сьогодні Господь кожного з нас про це питає. Не каже, який ти добрий чи недобрий. Чи ти молився зранку, чи не молився. Чи ти виконуєш ті чи інші практики. Сьогодні до нас Він звертається з питанням: віруєш, що я можу це зробити? І кожен з нас знову повертається до себе, в своє серце і згадує свою молитву, якщо вона, звісно, є. Напевно, кажемо: Боже, втруться, допоможи, але ось так. Але доце. Далі не йди. Я далі сам. Ти от тільки тут мені. Ми завжди молимося з умовою. Ми завжди з Богом якось на таких відносинах маємо бути паритетних. Ти мене там не тривож, ти от тільки тут. Далі відпочинь. Але сьогодні Господь нам говорить про віру, а не про умову. Бо ті сліпці не говорили з якимись домовленостями з Богом. Вони казали те, що вони відчувають. Їхня віра і довіра відчувалася. Бо третє, що робить Господь, Він ходить по їхніх містах, вигоює, чує людей. Бога не потрібно впрошувати. Бог хоче бути біля людини. Він переживає за людину. Він піклується нами. Він хоче, щоб ми були здорові. Але чи ми віримо в Його силу? Чи наша молитва дає йому можливість проникнути в наше життя? Чи ми, як на калькуляторі, домовляємося з ним? Стільки можна, а потім вже ні. Сьогодні ще ні, але завтра прийди. Євангеліє сьогодні говорить, що з Богом не потрібно грати в математику. Йому треба показати своє серце. Бо лишень коли ми хочемо, щоб нас зцілили, і ми в це віримо, Господь втручається, Господь це робить. Будьмо подібні до тих сліпців, які не бояться кричати, коли їм соромно. Бо ми деколи також фільтруємо, як кажемо, базар, правда? Бо сьогодні молюся, а завтра вже ні, бо мені не вигідно. Бо я в якомусь такому середовищі, що я не можу перехреститися, я не можу кричати, хоч мені дуже потрібен зараз Бог. Але я зараз не буду, я витримаю, а завтра Він мусить мені допомогти.
Кожен з нас переживає ці моменти оцього сорому, моменти, коли на мене всі дивляться, а я маю промовити до Бога. Моменти, коли в мене зайняті уста, руки, а треба молитву творити. І я нехтую молитвою, я нехтую тим криком, я нехтую Богом. А Він проходить повз мене. І не знаю, коли я ще його зустріну, коли буду зайнятий своїми справами. Тому так важливо бачити духовно, не тільки прозріти очима фізичними чи мати голос. Бо багато добрих людей приходили до Ісуса, і, напевно, ті самі фарисеї не були аж занадто злими. Але їхні духовні очі не дали їм можливість розрізнити людину від Бога. І в цій своїй духовній сліпоті вони пройшли повз, вони промахнулися. Просімо сьогодні в Господа, щоб наші духовні очі були відкриті, щоб ми бачили, хто наш Бог, щоб ми бачили, куди Він нас кличе, і щоб ми бачили Його силу, яку Він нам дає повсякчасно. Амінь. Слава Ісусу Христу!